Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми подивимось, що в нас відбувається на ринку. Подивимось біткоін та всі наші альткоїни. Я покажу вам, який сценарій я очікую по біткоїну та як може розвиватись у нас ситуація. Також ми заглянемо на всі наші ось такі ключові метрики для того, щоб подивитися, що в нас відбувається на ринку зараз. А зараз, друзі, хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на наш канал, підписуєтесь на наш телеграм-канал, за те, що доєднуєтесь до нашого криптоком'юніті. Дуже вам за це вдячні. Також хочу зробити невеличку рекламу перед початком відео. Ми зробили опитування в нашому телеграм-каналі, і багатьом учасникам цікава наша торгова стратегія. Тому ми вирішили провести марафон, який пройде 15 лютого. Ціна марафону буде в нас $15, це символічна плата. Всього тільки буде 10 місць. В марафоні ви отримаєте торгову стратегію, інструкцію користування, всі індикатори та метрики, які необхідні для аналізу ринку. Всім, кому цікаво пройти цей марафон, ви можете мені написати в Telegram. Всі ссылки будуть в описі. І продаж місць буде закрито вже 14 лютого. На даний момент залишилось 6 місць, 4 місця вже заброньовані. Тому всім, кому цікаво, пишіть в Telegram. А зараз давайте переходити до нашого огляду ринку. Подивимося, що у нас тут цікаво відбувається та що я очікую. По індикатору Buy and Sell бачимо, що є сигнал на покупку для подальшого росту. Це на тижневому таймфреймі, на глобальному таймфреймі. Зараз я хочу вам показати, що я бачу на цьому графіку та куди ми можемо прийти. Давайте ось так ми графік звузимо, зменшимо. Я хочу вам показати, яку ситуацію та картину я бачу. Я бачу, що в нас зараз ось нашого дна, де була ціна 15 500, відбувається ріст на основі 5 волн. Ось ми маємо першу волну росту, наступна, получається, друга волна, у нас корекція. Третя волна росту, четверта волна у нас получається корекція. І наступна п'ята волна, вона в нас має бути вже заключна. Я її чекаю десь в район 28-30 тисяч доларів по біткоїну. Я думаю, що це буде п'ята волна росту, після чого у нас повинна відбутись корекція по біткоїну. Ось такий сценарій я бачу, і в принципі все воно досить непогано відпрацьовує. Тому ось такий сценарій я чекаю та буду накоплювати далі криптовалюту біткоін для того, щоб на цьому рості заробити. Давайте перейдемо до Solana. По Solana ми бачимо, що в нас зберігається сигнал на продаж на тижневому таймфреймі. Ціна 20 доларів 30 центів. Тому поки що ми з цієї монети вийшли та чекаємо подальшого сигналу. Ada Cardano.
Тут, в принципі, все окей, відбувається корекція, сигналів на продаж нема. DOT сигнал на продаж на тижневому таймфреймі, скоріше за все він закріпиться. І монета Near Protocol також сигнал на продаж на тижневому таймфреймі, тому також вийшли з цієї монети. Далі переходимо до наших метрик MVRV. Будемо дивитись, друзі, що в нас відбувається ось тут, тому що це в нас, в принципі, ось такі ключові великі метрики, які показують, що в нас відбувається на крипторинку. Як ми бачимо, давайте зробимо ось так, трошки прогорнемо вверх, щоб було гарно видно. По такій метриці ми бачимо, що тут завжди було наше дно. Так? Бачимо, що було завжди наше дно. І ми бачимо, якщо ми вже виходили з цієї зони накоплення, то назад ми не повертались. Зараз ми назад ось цю зону накоплення не повернулись. Ми чуть-чуть скоригувались. Але я чекаю, що це в нас відбулася зараз корекція до 21 621 300 по біткоїну, і далі нижче ми вже не підемо, а покажемо якийсь подальший імпульс. Тому повернення назад цю зону я не чекаю, тому і кажу, що в нас повинен бути далі ріст. Також ми бачимо ось цю синю лінію, йде ось така синя лінія, і після того, після нашого дна, як ми цю синю лінію перетинали, то назад ми вже до неї не повертались. Тому я також бачу, що тут у нас є ось таке невелике повернення ціни біткоін вниз. Але я не думаю, що ми проб'ємо цю синю лінію вниз. Я думаю, що ми будемо рухатись далі. Ось як я це, друзі, бачу. Бачимо, що ми ось тут чуть-чуть повернулись. Ось тут ми проторгуємось і підемо кудись далі вище. Це наступні цілі в нас 25, 28, 30 тисяч доларів за криптовалюту біткоін. Тому ось такі очікування в нас від ринку на даний момент. Завтра в нас вихідний, відповідно, скоріше за все, відео не будемо робити. Сьогодні зробили огляд ринку. Я думаю, що вихідні в нас будуть не волатильні, як завжди, нічого цікавого відбуватись не буде. Ми будемо зберігатись та торгувати в зоні 21 700, 21 600. Можливо, в понеділок знизимо ще нижче до 21 300. І також хочу вам нагадати, що 14 лютого в нас відповідно будуть дані по інфляції. І скоріше за все, ті дані по інфляції в нас будуть позитивні. Якщо дані по інфляції в нас будуть позитивні, то ми можемо очікувати після цієї корекції подальшого росту вверх.
Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Тому всім, кому було цікаво, обов'язково тикайте лайкос на наше відео, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до нашого ком'юніті, Telegram, YouTube і слідкуйте разом з нами за цим ринком, і будемо старатись тут разом з вами заробляти, давати корисну інформацію, рухатись та розвиватись в цьому напрямку. Всім дякуємо вам за перегляд, всім пока!